Вітаю, шановне панство. Хочу зняти коротеньке відео, ну, наче є матеріал, натхнення це зробити, тому що тема дуже важлива. Це ось хочу показати, це в нас топливо, яке ми купили. Його взагалі безплатно роздавали. Ось можна подивитися, тут кукуруза, ось таке. Відходи, палички, ось качанів частини. О, вона ось ну, з цього краю більш кукуруза навіть хлопці брали для курей, гусей. Тут ось ми його шкрібаємо разом із, із землею. Тут попадає все його. Вже його навіть, ну, оці палички раз було, що воно, оці палички, вони попадаються товстенькі. І просто руба, так як сірник пала, раз було підклинило. А так навіть не просіваємо вже. Оце це топливо, яке, в принципі, безплатно. Ну, не безплатно, заплатили за доставку досить. Але хлопоту ніякого не було. І за нього заплатили, а людина там вже виписала його. Ну, його ми взяли, а тоді люди почали більше вже виписувати, вже пішло воно по двісті гривень своїм, там уже хто кому як продавав, ну море. Я на одному елеваторі був, кажу, у вас є, да, виписуємо, тисячу сто тонна. Каже, тільки воно йде на те, щоб годувати худобу. Я кажу, ну, в принципі, хватить і на худобу, і на палить. Вона каже, ну, в принципі, да. Так що з цим проблем немає. Настроїли ми, в принципі, пальник, ну просто ідеально вже його пали, я зараз покажу. Це вже ось в мене Саша ось працює, і він, ось покажу, як пальник зробив. Ну, це від клієнта, він привіз клієнт старий із пілетний, і ми його, він, його просто, ми йому новий зробили. Бо пілети не дуже актуально вже, зараз ціна ж космічна. Та й нема сенсу з ними голову морочить. А цим топливом ось тут всередині, ну він його зробив невеличкий, ось той самий, ну вся наша схема, шнек італійський. О, тут редуктор, правда, маленький, ну який був, він невеличкий, я думаю, він потягне. О, десь він літрів сорок, мабуть. Ну такий маленький, компактний. Він його хоче поставити у, у плиту. Ну, ось ми ще відео знімемо. Ну, ну, це наш звичайний універсальний котел. Це до, до ста п'ятдесяти квадратів, який найбільше може працювати, який йде на, може і на дровах робить, і І на відходах. Ну, бункер на сто сорок літрів тут. У нас корзина, я просто, може, повторююся, ну, воно це все. Ось тут корзина, як він на пілетах робить. До речі, дуже зручно з нею працювати. Це просто пальник. Ну, а це заготовка котла. О, таке тут іще вентилятор не, не стоїть і дверка, дивлячись на яку сторону, це як заготовка. Така, ну, це ми далі працюємо. Ось у нас тут топливо, це про яке я тільки що балакав, яке я показував. Ось ми його благополучно перенесли, в нас кладовка така є величенька. Це ось тут мішочок остався, те, що ми били щепу свою, це самі ми били. Ну, вроді, зараз не дуже це ми випробували цю схему. Вона ідеально працює, але, ну, понятно, що ця схема, як є можливість взяти за невеликі гроші, ось відходи, ми купили мішки по десять гривень, оце все запакували, оці п'ять сто, п'ять тонн сто кілограм. Оце ми його все, там іще трошки мішків десять осталося, ми його все занесемо. І все. І я не знаю навіть, може, навіть і на два роки нам вистачить оце його топити. Воно сухе, прекрасно горить. Зараз я покажу, як воно працює. Так, ось у нас котел цей у нас. І, ну, він такий у нас уже, це нова щас генерація. Щас я температуру підніму, щоб він пішов в роботу, бо він он п'ятдесят три завдання, він по інерції градус більше розганяється, то що горить, ну, просто бомбезно. І ми там ще підстроїли цей пальничок, він просто, ми задоволені, як він працює. Ну, в ноль, просто зола аж біла стає. Ну, понятно, що це топливо тут таке складненьке, кукуруза. Вона така і, і, і ціла попадається, і, і бита, і як мука. І, в принципі, клієнти ось тут скільки у нас градусів. двадцять градусів. О, на дворі зараз плюс шість. О, у нас тут тепло. Ну, хлопці ось сидять довольні, не буду їх показувати, бо ще по судах затягують, що я їх без їхнього дозволу знімаю. О, а так, Ось, зараз він розганяється, зараз подивимося. Там ми скло поставили, ну, воно загорає не особливо, там його хтось доглядає, щоб воно робило, чистеньке було. О, щас ось він розігнався. Дивимося. Ось. Ось зола, дивіться. Біленька взагалі пере, перегорівша, ну, ну просто ідеально. Я не знаю, про що можна краще мріяти. І, і дуже дешево це все обходиться, це опалення, взагалі безхлопотно. Ми оце ще підстроїли, ну це може інформація корисніша буде. Ну тут трошки інша схема цього пальника. Я зараз, в принципі, намалюю. І ми його, в принципі, ще не знаємо, на що він здатний. Я зараз ось розмалюю, як він трошки по-іншому працює, ніж ті, що ми роками робили. Ну, ось воно. Ну, нержавейка вже випробувана, до неї питань немає. Ну, просто шикарно робить. Не цей. Ну, воно, я вам чесно скажу, воно, ці всі казки, вони і нервів забирають. І ось цим живеш, постійно вдосконалюєш, щоб отримати гарний результат. А ну, Саня, зніми, будь ласка, я ось помалюю трошки. Секунду. Ось десь тут стань. Ось у нас. Якщо у нас раніше ми пальники робили, ось у нас вигляд спереду. О, оце у нас отут двойна стінка була. Корпус основний із четвірки, із тройки, а сюди ми пластини з четвірки ставимо. Отут наша оця стоїть стіл, через який воздух подається. Отак. Воздух від сторони привода, щілина така, і воно через неї воздух фронтом заходить, і ось сюди виходить, і воно горить. Отут кочерга у нас, о, вона перемішує, викидає там якісь продукти згорання важкі, відвертий пісок, який там о, перемелює, який там кальцій, оцей, що є у рослині, коли вона будує свою структуру, тоді він е, такими друзами береться, перемелюється і піском висипається. О, оце в нас оця система, оце ми роками нею працювали. О, зараз ми зробили по-іншому. Це в нас лоток той самий. Це він там двісті тридцять довжиною. По боках ми робимо отакі, приварюємо отакі штучки. О.
І зверху такий канал йде. О. І воздух у нас підходить, оце якщо вигляд ось, вигляд зверху. Ось. Видно собі? Ні. От, у нас оце отак. Оце і ось перемичка, яка накриває вже шнек отут. Ось, ось отут я пунктиром малюю, і оце шнек вийшов, і оце пішла кочерга, раз вона тут уже видно її. Вона закриває. І оцей у нас весь, вся ця частина, оця частина накриває, отак, наїжджає, наче на стіл. І оця вся частина у нас е, е, цим е, повітря. І повітря попадає, і ось отак воно сюди виходить, отак з обох сторін. Отут той самий у нас стіл, ті самі отвори оці всі. О, і воно отак у нас іде. І в нас виходить, ну, краще повітря прогрівається. Но один нюанс виявився, дуже серйозний, який нас, ми навіть хотіли в якийсь момент відмовитися від цієї системи. Ну, тепер ми її настроїмо, бачили, що вона шикарно працює. Що повітря отак воно б'є, все ідеально, воно прогрівається, стіночки, оце губа, ця, яка нависає, все, воздух шикарно підігрівається. Низом повітря вже не йде. І в нас можна сюди ще повітря додати, отут просверлити. І в нас просто воно піднімалося вгору, бо система цього котла, якщо в, в тих, де він під верхом стоїть котел, він униз зализує. Там воно хорошо вроді розподіляється по столу повітря, а тут воно тікає від столу і навіть якась частина і, ну, розхолажує стіл. І ми просто взяли ось сюди, накрили отак і шамотної цегли зробили кришку. І в нас отут, в цьому місці, значно піднялась температура там саме, де нам треба. І він не так вихолається, бо потужність, ну, дуже мінімальна. Ми беремо дуже мало. У нас тут стоїть три секунди подачі і п'ятдесят шість пауза стоїть. Ну дуже мало. Бо ну, приміщення невелике, жарко і так. І, і в принципі ця тенденція дуже часто в будинках. Якщо будинок теплий, то там не треба, трошечки дав, ну та і, і гарно, для чого те пальне пере, переводити. І воно почало, тут у нас піднялась температура, не настільки критично, щоб щось тут, якісь елементи страждали і перегрівалися. Ось кочерга ця наша з нержавейки, вся повністю вона ізгиб, оце все іде з нержавейки. Тут вже ну нічому перегорати. А вона ну рік і два навіть виходжує, вже в нас це випробувано. Ну це розходник єдине, що тут пропадає. Стіл навіть він із чорної четверки зроблено, ні разу з ним проблем не було. І все, і в нас оця система шикарно запрацювала.
Це ми хотіли поділитися оцими, цей, оцими нюансами, тому що ну, воно реально гарно працює. І що хотілося сказати, що, е, ну, не знаю, я в цьому дуже великі перспективи бачу. Тому що, е, в принципі, мало стоїть оце топливо. Автономно працює, дуже зручно його доглядати. Я не знаю, мені здається, поставити можна, ось ми відео знімемо, в плиту його поставимо. Взагалі, мені здається, це ідеальна система. Ось він стоїть собі, тут працює на цих відходах. Взагалі проблем ніяких. Якщо є, наприклад, якийсь старий навіть котел, там взагалі там, ну, вже він практично не годиться, але він не тече. І він якісь гроші стоїть, це тратити час на його демонтаж, там, новий котел куплять, то це все гроші. Його можна просто осучаснити, туди поставити оцей пальник, промоніторити, де у вас в регіоні є якесь пальне отаке, що його можна недорого взяти. Або навіть оця щепа, тирса, будь-що завгодно. І просто трошки потратити час, так, настроїтись на це, на цю хвилю, налаштувати цей пальник, і він шикарно буде працювати. Так що це те, що я хотів вам сьогодні сказати. Так що, якщо будуть якісь в когось питання, будь ласка, звертайтеся, чи можемо, допоможемо, всього найкращого.